Ви слухаєте українську передачу з Ватикану.
У пошуках істини. Богословські роздуми над вічними правдами життя.
Дорогі брати та сестри, у попередніх наших роздумах ми побачили, що прагнення до змін та покаяння є необхідними умовами для досягнення мети, до якої людину кличе голос її сумління до преображення у Христі. Наступний крок на цьому шляху – це відкритість людини на пізнання самої себе. Можна зустріти людей, які мають добру волю до змін, але зосереджують всю свою увагу лише на уявних недоліках і дозволяють справжнім хибам спокійно існувати у своєму житті. Важливо пам'ятати, що основну роль у духовному житті посідає знання, оскільки кожне зусилля волі передбачає пізнання мети і засобів її досягнення. Справжнє подолання недоліків та хиб передбачає, що ми визнаємо їх присутність в собі. Самопізнання можна розуміти по-різному. Існує справжнє самопізнання, яке є передумовою освячення людини, і фальшиве та безплідне самопізнання, яке лише глибше ув'язнює її в егоцентричному вирі самозакоханості. Хибне пізнання виникає тоді, коли людина аналізує себе, так би мовити, як спостерігач з чисто науковим інтересом. У такому хибному пізнанні людина не аналізує свою природу у світлі добра і зла, а спостерігає за собою як за будь-яким явищем природи. У цьому пізнанні себе відсутнє піклування про власне добро. У такому випадку людина не оцінює свої вчинки як добрі чи погані, а просто спостерігає за собою нейтрально, як за будь-яким природнім явищем. Вона ніби перестає ототожнювати себе зі своїми діями і дивиться на себе як на особу з боку стороннього спостерігача. Її цікавить, що вона робить, але не відчуває відповідальності за свої недоліки. Часто навіть стає схильною до того, щоб приймати моральну життєву позицію, яка не дозволяє зрозуміти себе як особистість, як людину, яка має свободу вибору, цінності та зв'язок з Богом. Забуває, що саме вона несе відповідальність за себе. Таке самопізнання не спонукає до змін, тому воно абсолютно є безкорисне для морального розвитку людини. Якщо людина просто констатує свої недоліки, не стає кращою від цього. Навпаки, починає пасивно приймати свої помилки, ніби нічого не можна змінити. Тоді людина може навіть відкрито визнавати свої хиби, упадки, але без каяття чи почуття провини, перетворивши їх на факт свого життя. Безплідний і навіть шкідливий вид самопізнання є тоді, коли ми намагаємося дивитися на себе без жодних оцінок. Але насправді, відкидаючи цінності, ми втрачаємо можливість глибоко себе зрозуміти.
Справжнє розуміння себе можливо лише тоді, коли є діалог між нашими діями та оцінкою цих дій. Якщо ми не надаємо значення своїм вчинкам, то ми не можемо зрозуміти їх справжню причину. Таким чином ми не зможемо зрозуміти свої найглибші переживання та духовне життя, просто спостерігаючи за собою збоку. Справжнє розуміння приходить тоді, коли ми усвідомлюємо, як наші вчинки впливають на нас та на інших, і як ми реагуємо на зовнішній світ. Нейтральний погляд на речі спрощує все і позбавляє глибини. Таке самопізнання не допомагає вирішити душевні проблеми. Адже для того, щоб зробити висновки і визначити напрямок, куди людині треба рухатися, необхідно враховувати не лише природні фактори, але і цінності, переживання та емоції. Такий підхід ігнорує моральний аспект. Він не ставить питання, чи правильно я вчинив, чи відповідає це моїм переконанням, чи це добре, чи погано. Він не враховує, як наші вчинки виглядають з точки зору Бога. Справжнє та плідне самопізнання приходить лише тоді, коли ми порівнюємо себе з Богом. Спочатку ми повинні побачити Бога, Його велич, а потім запитати себе, хто ти і хто я. Лише усвідомлюючи своє місце у світі, своє призначення та покликання, ми можемо правильно зрозуміти себе. Лише світло Бога та Його погляд на нас відкривають нам очі на всі наші недоліки та показують різницю між тим, якими ми повинні бути, і тим, якими ми насправді є. Таке самопізнання є дуже серйозним і зовсім не схоже на звичайний аналіз. Ми дивимося на себе не як на щось незмінне, що цікаво досліджувати, а як на щось, що постійно міняється, і за що ми несемо відповідальність. Таке самопізнання передбачає готовність до змін. Людина хоче знати, якою вона є, тому що прагне стати новою людиною у Христі. Тут немає місця для пустої цікавості чи егоцентричного зосередження на собі. Ми хочемо змінитися заради Бога, і для цього нам потрібно знати, в якому стані ми перебуваємо зараз. Ця зустріч з Богом допомагає нам побачити себе такими, якими ми є насправді, без прикрас, і показує нам наші помилки. Ми не можемо просто спостерігати за собою зі сторони. На відміну від фальшивого самопізнання, справжнє не руйнує, а навпаки допомагає нам зростати, оскільки воно ґрунтується на бажанні змінюватися. Кожне усвідомлення недоліку містить у собі шлях до його подолання. Хоча і усвідомлення своїх темних сторін може бути болючим, воно ніколи не є настільки гнітючим, як просто природнє самопізнання, адже пізнання істини саме по собі приносить радість. Чим ближче ми до істини, тим ближче ми до Бога, який є джерелом всієї істини. Коли наші ілюзії про себе розвіюються, коли ми прокидаємося від самообману, коли ми перестаємо вперто не визнавати свої помилки, це вже великий крок вперед, це новий рівень свободи.
Звільнення від гордості, яка постійно намагається нас ввести в оману, приносить щастя та духовний розвиток. Великий дар Божої благодаті – це коли Він відкриває нам очі на наші справжні небезпеки та показує, де потрібно боротися, де потрібно докладати більше зусиль. Ми повинні бути вдячні тим, хто без жалю руйнує наші ілюзії про себе. Часто ми вважаємо, що захоплення якоюсь чеснотою означає вже володіння нею. Тут відбувається зміщення та плутанина між внутрішнім відчуттям і реальною чеснотою. Звичайно, захоплення – це вже добре, це перший крок, проте це ще не справжнє володіння чеснотою. Руйнування цієї ілюзії може бути болючим, але воно також повинно наповнити наше серце радістю. Звісно, що і самопізнання перед Богом також може призвести нас до розчарування, якщо ми залишаємося виключно у своєму звичному стані. Але для людини, яка живе вірою, самопізнання ніколи не приведе до відчаю та зневіри. Тут людина стає свідомою того, що не може нічого зробити сама, але може все в Христі. Своїми силами ми не можемо подолати прірву, що відділяє нас від Бога, але Христос переведе нас через неї, якщо ми готові невтомно довіряти Йому. Нема такої темряви, яку б Боже світло не могло освітити, і навіть перетворити її на сяйво. Хибно було би думати, що самопізнання – це є легкий процес, і що якщо тільки захочеться пізнати себе, всі недоліки одразу ж будуть відкриті. На цій дорозі нам необхідно з розумною недовірою до себе визнати, що ми часто засліплені багатьма ілюзіями. Справжнє самопізнання – це необхідна умова для того, хто хоче переобразитися у Христі. Така людина повинна щиро прагнути пізнати себе такою, якою вона є перед Богом, прокинутися від ілюзій та самообманів і визнати свої слабкості та недоліки, прийняти допомогу Бога та ближніх і, по-справжньому пізнавши себе, жити істиною та правдою Бога, яка прихована в глибинах наших сердець.
Ви слухали українську передачу Радіо Ватикану. Слава Ісусу Христу! Лаудетур Єсус Христос!